Привіт, друзі, наживо з виставки в Барселоні. Тут сьогодні виставляються виробники косметики. Ті люди, які відповідають за якість, які досліджують технології. І сьогодні ми з вами разом дізнаємося, що саме впливає на ціну косметики, що рекомендують виробники і все таке. Тобто я сьогодні в Барселоні, а ви сьогодні в Барселоні зі мною. Ну що, стартуємо. Що сьогодні Меліса пішла в перший клас. І я, як дуже погана мама, але я жодного разу не відчуваю почуття провини. Я вчора купила їй всю форму. Меліса просто красунечка сьогодні. Але сьогодні в четвертій ранку я встала і поїхала в Барселону. В Барселону шлях далекий з Аліканте, але сьогодні ми з вами зможемо подивитися, що впливає на ціну косметики, адже сьогодні на виставці виробники. Ви знаєте, що в нас є певні а, позиції, яких нам дуже-дуже не вистачає. І я приїхала пошукати. Мені потрібні кремоподібні рум'яна, мені потрібний сонцезахисний крем з тонуючим ефектом і безліч інших позицій, які я поки притримую для вас в секреті. А тут це виглядає геть інакше, ніж в Україні, але дуже-дуже цікаво. Перше, що на що зауважують виробники косметики, що дуже-дуже-дуже важливо, це сучасні технології. Тобто вони показують апарати, на яких це все виробляється. Вони показують прям внутрішності своєї фабрики, новітні технології, за якими виробляється косметика. І наголошують на тому, що чим сучасніше обладнання, тим скоріше цикл виготовлення продукції. Тобто виходить якась нова тенденція, і вони вже одразу реагують і можуть скоренько виготовити продукцію. Далі ми з ними говорили, знаєте про що? Ми дуже багато говорили про те, з чого складається ціна. От, власне, ти підходиш і кажеш: окей, мені дуже подобається ваша продукція, я би хотіла, щоб ви для мене її виготовляли. І вони розказують, показують вам упаковку, показують вам інгредієнти і задають певні питання. Перше питання стосується органолептичних моментів, тобто дається потестувати певна продукція і показують, зараз я вам покажу, показують тестерні зразки, де є отака от штука, да? Тобто є тестери, і де дають тобі спробувати складники. Ви бачите, це не є готовий продукт. Це є такий напівфабрикат. Тобто в майбутньому це може бути маски або креми під твоїм власним брендом. Тобто вони якраз шукають людей, які хочуть виготовляти бренд. І про що мені тут відкрили секрет, але я про це знала, можливо, ви це не знаєте, про те, що віддушка, яка включається в вартість продукту, вона, по-перше, вдорожчує продукт, а по-друге, вона стає дуже потужним алергеном.
Але ви знаєте, або може не знаєте, чи не ви дивилися фільм е, про Procter енд Gamble. Там якраз розказували про те, що люди за гарний запах шампуню або кондиціонерів готові сплачувати великі-великі кошти. Тому ми дуже любимо віддушки, але чим менше віддушки, а власне в нашій косметиці віддушка мінімальна, чим менше віддушки в косметиці, тим, дівчата, вона економить ваш бюджет, це перше, тому що за все платить кінцевий споживач. Повірте, за все платить кінцевий споживач. І чим менше віддушки, тим менше варіант того, що вона викличе у вас алергію. Тому дівчата, які користуються нашою косметикою, знають тільки натуральні аромати, і в нас дуже-дуже мало рекламацій по алергічній реакції. Далі ще цікавіше, тобто тут всі, абсолютно всі дають просто потестувати, дають хімічний склад, торгуються з тобою, кажуть, буде пахнути трояндою, буде дорожче. Ну, я трояндою умовно, та буде якийсь аромат, який ви хочете в вашу косметику впровадити, то буде однозначно дорожче. Якщо не буде аромату, буде дешевше, але для кінцевого споживача це буде краще. Ще раз ви долучаєтесь, я показую, наголошується на новітніх технологіях. Тому що коли якесь підприємство має можливість втілити сучасні розробки вже і зараз, це означає, що ми з вами отримуємо дуже хороші результати. Я хочу вам наголосити на те, що кінцевий споживач також платить за упаковку. І ви це мусите розуміти. Навіть один золотенький ободочок на вашому кремі вже вдорожчує продукцію. І повірте, за це платить не виробник, за це платить кінцевий споживач. Тому чим красивіший дизайн, чим більше на ньому всяких вензелів, всяких то, е, красивих малюнків, чим більше в ньому приємностей, е, як для нас, стосовно запаху і стосовно дизайну, за це ми з вами заплатимо. І тому тут демонструється безліч, е, тут демонструється безліч гарної упаковки, яку ви можете обрати для своєї продукції. Але крем в звичайній пластиковій тарі, вона, крем в звичайній пластиковій тарі, зараз я вам покажу. Крем в звичайній пластиковій тарі буде коштувати втричі менше, ніж крем в такій красивезній упаковці. Це витвір мистецтва, правда? Просто витвір мистецтва. Але за це будете сплачувати ви. Можна це? Можна?
Дивіться, красиві флакони, розкішні флакони, та? Але в кінцевому варіанті ми кожен платимо за цей флакон. Gracias, muchas gracias. І чим простіша упаковка, тим дешевша кінцева ціна. Далі всередину упаковується те саме, розумієте? Тобто вони пропонують, будь ласка, от є сироватка, хочете, буде в такій упаковці, хочете, буде в іншій упаковці. Тому, ще раз, хто не знає, відмінність професійної косметики, з якою ми працюємо, яку ви в нас купуєте і яку я в майбутньому планую виробляти, відмінність її те, що зараз нам не на часі сплачувати великі кошти за красиву баночку. Наша задача – мати класний склад. От дивіться, ви коли купуєте сукню, звичайнісіньку сукню, коли купуєте, що входить в її ціну? Звичайно, і тканина, і фурнітура. Це однозначно. Але деякі дівчата а, дуже люблять платити за фурнітуру, щоб тут брошка, тут бабочка, тут камінчики, тут то, тут то, тут то. І ми сплачуємо за фурнітуру. А що доставляє нам максимальну тактильну, приємну емоцію? Це якість тканини, це сам склад. Тому всі виробники наголошують на тому, що склад це є важливо. Далі говорять тако: хочете купляти упаковку у нас, ми гарантуємо ефект. Не хочете купляти упаковку у нас, ми не гарантуємо, в яку хімічну реакцію вступить вміст крему з упаковкою. Розумієте? То навіть про це говорять. Тому що ви самі знаєте, що а, пластикові стаканчики, вони можуть бути токсичними і так надалі. Упаковка також щось виділяє. Оксана пише, ми хочемо якісну продукцію, а не золоту баночку. Звичайно, тому що ви мудра, мої всі підписниці мудрі, але я хочу донести до тих дівчат, хто ще досі платить за золоті гудзики, що якість тканини завжди важливіша, ніж золоті гудзики, розумієте? Тому що, власне, в кінцевий споживач завжди за все платить. Якісна тканина, вона буде носитися довше на сукні, якісний крем буде краще працювати зі шкірою. Тому складники. Далі з кожним, з ким виробником не говориш, вони говорять про синергію, про те, що кожен засіб доповнює дію іншого. І говорять про те, що якщо ви хочете бути, нас замовляти продукцію і мати великі продажі, то вам ліпше повністю замовляти всю косметичну лінійку. Про те, що я вам кажу.
Ми коли потрапляємо з вами на виставки, в нас виставки е, зараз відновилися, в Києві вже була, я сподіваюся, буде і у Львові, і в інших містах України. Ми коли потрапляємо до інтернет-магазину, неважливо, тобто будь-який простір, де є багато косметики, жінка відчуває адреналін і починає скуповувати все, що не попадя. Тобто вона починає купувати, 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 а далі відбувається все те саме, що відбувається на розпродажах речей. Тобто, коли ми потрапляємо в якусь чорну п'ятницю, якісь неймовірні знижки, що ми починаємо робити? Ми починаємо купувати на емоції. І по ітогу приходимо додому і бачимо, що в нас є сорок п'ять, ну, п'ять одинакових гольфіків, троє кросівок, але при тому в нас немає під них доцільної спіднички і таке інше. Тому дуже часто, коли ви купуєте косметику, ми стикаємося з такою історією, що жінка, почувши якусь дуже хорошу обіцянку, ну, наприклад, що цей крем забере зморшки, або цей крем забере пігментацію за тиждень, або цей крем що ще зробить чудове, вона починає накуповувати. Вона спробувала один крем, за два тижні він не забрав їй зморшки, вона каже, а, мене обдурили. І починається те, що далі починається. Тобто вона починає далі експериментувати, купує другий, третій крем. Так само спідничка, вона ніколи не зробить нашу фігуру кращою, правда? Тобто тільки спорт і тільки розумне відношення до харчування може зробити нашу фігуру кращою. Отак само з косметикою. Якщо ми робимо хаотичні покупки, це все одно, що ми збираємо автівку з різних виробників. Тобто ви собі хочете зробити систему. Косметика, косметичний догляд – це система. Автомобіль – це теж система. І якщо ви, наприклад, в системі поміняєте, наприклад, візьмете для Volvo ходову з Лади Каліни, це вже не буде Volvo. І тому деякі дівчата десь підкупила сироватку корейську, десь підкупила там сироватку японську, косметика італійська, там іспанська, там ще щось. А по ітогу виходить недіючий автомобіль, тому що запчастини один одного не знають, вони не вміють працювати разом, вони не дають такого результату, як дає повноцінна система. І тут всі виробники наголошують на тому, якщо ви хочете мати стабільні, хороші продажі, якщо ви хочете мати хороших клієнтів, ви мусите наші продукти закупати всі разом. І тут ви можете сказати, якби сказав мій чоловік, ага-га-га-га, звичайно, це є маркетинговий хід. Ні, дівчата. Я зі своєї шахматної логіки, а хто не знає, я...
Чемпіонка клубу ділових людей шахів міста Лева. В дитячому віці я чемпіонка України шахів. У мене є логіка, не дивлячись на те, що я білявка, яка не яка, і я маю червону помаду, є дуже логічно. І я розумію, що одна справа продати, а друга справа знайти постійного партнера. Так само і наша ситуація. Якби я зараз вам в ефірі сказала, а є дуже багато дівчат, дякую вам дуже, які мені довіряють. Якби я зараз вам сказала, дівчата, я знайшла в Барселоні шалений крем, за десять днів він буде в Україні, він забирає пігментні плями, зморшки, і показала красиву баночку. Повірте, продажі були би шалені, але потім ви би спробували і ви розчарувалися. І я би загубила вас, тому що ви би втратили до мене довіру. Продажі разові зробити дурна справа не хитра, абсолютно. І ми з вами не настільки багаті, щоб купувати дешеві речі. Тому ми з вами купуємо хороший склад, плюс-мінус дешеві упаковці. Ви бачили, який в нашого виробника дуже простий дизайн. Це звичайно, тому що і дуже часто повторюються всі сироватки плюс-мінус в одній упаковці, всі тоніки плюс-мінус в одній упаковці. Тому що чим більше упаковки ти купуєш в одного виробника, тим менше ціну ти сплачуєш. Тому система мусить бути від одного автомобіля, тоді ваш автомобіль буде швидкісний, буде слугувати вам довше, буде легше в обслуговуванні. Так само система. Система працює. Сьогодні в мене немає можливості провести для вас щось освітнє, щоб ви дізналися щось нове про будову шкіри, про регенерацію шкіри або щось показати з макіяжу, тому що я в дорозі. Збирайте собі систему з одної системи. Ще раз трошечки вам покажу упаковку. Так, тут виробництво, тому, а, крім технологій, презентують упаковки. І буквально дуже сильно відрізняється матове скло від класичного скла. Золотистий ковпачок від білого ковпачка сильно відрізняється по ціні. Тому коли ви бачите, наприклад, продукцію в такому склі, в прозорому, вона буде коштувати дешевше, ніж продукція в коричневому матовому склі і або в металевому флаконі. Звичайно, наприклад, активні інгредієнти, такі як вітамін С, ви бачите, він в нас в матовій упаковці знаходиться, в непрозорій. Він не контактує зі світлом, він не може бути в прозорій упаковці. Але більшість продукції все-таки розраховано на те, що жінки – це емоційні істоти, і вони приймають рішення емоційно. Тобто вони завжди хочуть, щоб воно гарно пахло і гарно виглядало. Повірте, я така сама. Але наша з вами задача не здивувати себе баночкою, а здивувати себе результатом. Ви зі мною згідні? Збирайте свій автомобіль, економте на упаковці, не купуйте дорогі золотисті коробочки, купуйте якісний склад і будете мати класний результат, не дивлячись на вік.
І пам'ятаєте, мій тато сказав, і це мій девіз тепер на все життя: дисципліна понад мотивацію. Тому не пропускаємо, не пропускаємо. Як би не втомилися, який би не був настрій, ми завжди робимо догляд. Масажі – це теж круто, але догляд обов'язково робимо, тому що це п'ять хвилин рано, п'ять хвилин ввечері і все. Дівчат, ми ж на борщ витрачаємо годину часу. Чому би п'ять хвилин не витратити рано і ввечері, окей? Все, я вас люблю. Далі пішла досліджувати Барселону і виставку. Економте, але розумно. Економте не на складі, економте на упаковці і не приймайте хибних рішень, тому що автомобіль, зібраний з запчастин різних виробників, ніколи не поїде класно. Все, я вас обіймаю, побігла далі.
Але я не змогла не вийти, щоб вам оце красиве просто-просто те, що довкола мене показати. Краса неймовірна. Б'юті-виставка була присвячена виготовленню косметики, там, де продавали тару, інгредієнти. І от зараз вона вже закінчилася, але я лише о десятій маю квиточки на автобус в Аліканте, і тому трошечки прогуляюся Барселоною. двадцять чотири градуси, але падає дощ. Одночасно світить сонце і падає дощ. Неймовірна краса. Тож я вийшла з вам показати. Знаєте, що я вам скажу, що таке цікаве я сьогодні дізналася? Я чула трошечки конференцію, вона була на англійській, тому я змогла трошки почути, <laughs> з'їла волосся, про що йдеться мова. Вони кажуть, що е, насамперед зараз інтелектуальна боротьба зі старінням триває, дівчата. Тобто зараз вже дослуховується до свого організму і наш мозок, і наше обличчя старіло би значно менше, якщо б ми більше уваги приділяли власній осанці. Тому витягуємо шийку, уявляємо, що нас підвис-, підвисили до стелі, як жирафчик, так раз витягнулися, і тоді в нас буде краще кровопостачатися і обличчя, і мозок. Ще трошки Барселони, і буду відключатися, тому що мушу спуститися в підземний переход. Неймовірна краса, двадцять чотири градуси. Я набрала купу-купу всяких семплів різних, пробників з косметикою. Буду тестити і обирати для нас з вами щось дуже цікаве, новеньке, щоб вас потішити цим. Все, прощаюся з вами, папульки.